Вітаю вас, хлопчики, дівчатка. Вітаю, моя люба, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Уже на другу годину. Тільки прийшла. Зараз з вами поспілкуюся, поснімаю і буду обідати. Холодно сьогодні, ви знаєте, так похолодало. Я прямо аж замерзла. Я вділа куртку, бачите, дерево як колиситься. Такий вітер, так холодно, так противно. Думаю, та ні. Ну, вже не захотіла вертатися, але ж погода поганенька. Квіточки на місці. Ой, у мене такий запах хороший у хаті стоїть. А запах такий, що я вам зараз покажу от чого. Я це ж прийшла і включила компот, зварила. Ось компот такий, ще не проціжувала. Бачите, тут і полуниця, тут і лохина, он трошки оставила собі, і груші, і яблука, і брусника. Отакий в мене хороший буде смачний компотик. Ото так. Ну, давайте, була сьогодні в своїй церкві, що я взяла? Оце хліб такий вівсяний, він хороший, я його люблю. У мене є сухарі, але інколи хочеться хліба помазати. Це курчатка такі, хороші теж курчатка. Вони 700 грам, вони хороші тим, що вони без гістрого соуса. Оце такий десертик. Ось він такий, це в мене сколисався в мене такий десертик. Далі отаке піца суйкале, оце таке вже порізане на піцу. Бачите, на піцу порізане два пакета. Це два пакетика дріжджі. От, і там ото петрушка поклала туди. Тоді оце той крем французький, французький крем, ну, сметанка. Тоді оце такі із м'яса такі шарики. Ось, із м'яса такі шарики. Вони теж смачні. Оце називається Karjalan paiste. Тут, значить, і свинина, і яловичина такими шматочками порізана. От, і тушкувати можна. І отакі сосісочки. От сосісочки, юсто з сиром. О, отакий бікончик. От, і оце такий, як він називається, кебаб. Кебаб. І отакий кебаб. Оце те, що дали сьогодні. Ну і достатньо. Я не стала булочки брати, вони мені не треба, булочки. От. Бо в мене печива повно. Он, бачите, цілий той коробок печива. І там ще печиво є у столі, отут у мене печиво є. Ось з Італії я привозю таке. Я люблю його таке печиво. От, воно дуже хороше. От.
Так що оце таке печиво треба їсти, на що я буду булочки набирати. Ага, тоді пішла ще тут у свій магазин, це я той купила 250 грам, це тут мікс. А, з цієї сторони краще видно. Мікс. Тут абрикоси, сливи. І я бачила десь ще й яблучка. Ще й яблучка. До якого вони числа? До сьомого місяця 25-го року. А це таттелі. Таттелі — це фініки. Це фініки. До 10-го 25-го тож. Оце купила я по 2. Оце 2,05, а це 2,10. Ну, таке щось. Оце ж на площі опять там полазила, оце таке взяла собі. Це якісь конфетки такі. А це в рот кладеш, а вони такі ото пищать, кисленькі. Це дві парі тих. Це дуже хороша вещь, яку в потязі їхати, уставлять ті дураші, бюраші, бюраші, дураші. Це якісь конфеточки. От. Це роздивлялася б уже, щоб той не було презервативів. Це ті пастілі, жвачки. І оце ж жовтенькі теж жвачки. От, оце такий один. О, а це кашка. Отакі оце, за кого треба голосувати. Це кашка, вівсяна кашка. Але воно якось як мука вівсяна. А хорошо, я з неї, ви знаєте, що зроблю? Вон, 40 грам. Так, що тут треба? На 2,5 децилітра молока або того води, ну, молока краще. Я з одній попробую зробити вівсяне печиво. От, я думаю, що буде смачно. А це в аптеці зайшла, купила собі. Я люблю його. Ну, ви поняли, для чого це. От, 12 євро стоїть. Літра ціла. Мені надовго хватає. Ну, воно мені хороше, допомагає во всіх моїх проблемних ділах. Ну, то так, оце компота зараз пообідаю. Оце розігрію собі пару штучок, половину оставлю собі, половину в морозилку для подрузі. Оце все для неї. Оце, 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 оце і оце, і оце все для неї. Оце тільки собі оце оставлю. Оце солоденьке оставлю, дріжджі і сметанку. О, ну і хліб оставлю. О. А те все для неї пойдеть. Мені воно не треба, я не хочу. От. Тут воно непогане, тут і свинина, і вчора закінчився той срок годності, але Пів кіла, але воно було той заморожене, що воно ще не розморозилося. Але воно таке, знаєте, вариш його, вариш, воно тверде, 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 тверде. А написано, скільки варить. Не знаю, не написано. Ну, варить, варить, доки не буде готове. Що там казати? Це я зранку ж побігла, а помила, це ж, бачите, ще не роздавлювала той брусничку. В кастрюлі залила водою, довела до кипіння, виключила і побігла. А тоді оце прийшла, опять закип'ятила. Запах такий хороший, все. Так що ото так, на вулицю холодно, противно, якось так неуютно. І завтра така сама погода погана, і в неділю погана. Тоді вже з понеділка піде трошечки на потеплення. Так що ото такі справи, хлопчики, дівчатка. Ну, нічого страшного, я сьогодні поприбираю, поли помию, пиль повитираю, та й буде все хорошо в мене, благополучно. А так все в мене по-старому, нічого в мене нового немає. Нікого не бачила знайомих. От, то на площі походила, ну так інколи там ото бувають знайомі, ну нікого не бачила. Так що то такі діла. Давайте, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, щоб все було хорошо і благополучно. Тут у мене, мабуть, ще є ті, я купувала, да? Ага, ось. А ні, це ізюм. Це узюм, узюм. У мене, бачите, там ото сухарики, то що й хліб треба сухарики зробити. Тут, ага, ось. Ось у мене є ще, бачите, це я віддільно купила сливи. Ой, ці дорогі щось були 2 чи 3,20 даже. Ну, така фірма Коп. Коп, да? А це яка фірма? Не написано. О, тут Коп написано, бачите, Коп. А тут Фодін якась фірма. О, тут так що я люблю оце потрошку їсти всього. І горішки, і оце все. Це я для себе завжди купую. А ну, сливи до якого числа? До 12.03, погано видно, 26-го. Так що я оце їстиму. Це в мене там все потрошечку так стоїть. Угу. Ще ось горішки є. Ще ось горішки є до 19.08, 25. Такі горішки є ще. От. І оце ж тут вони ще є в мене горішки. Я їх їм потрошку.
Отак от. Так що це все вам показала, ще раз показую. Багато одвезу подрузі, ну це буде аж у середу. От, раніше ніяк. Раніше ніяк. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю, цілую. Па-па. Завтра, як піду до Скансі, якщо піду, якщо не буде дуже холодно, я вам зніму відоса. Па-па.